Доброго дня, дівчатка! Сьогодні у нас 5 червня, четвер. Я починаю знімати свій vlog. Вчора я починала знімати, але виставила зразу, хочу подивитися вашу реакцію, чи подобається вам таке, чи ні. А цей vlog буде, напевне, тиждень. Ну, приблизно плюс-мінус. Що за vlog? Знову ж я хочу продовжити дозавершувати всі свої проекти, бо не люблю я, коли в мене багато проєктів, я завжди стараюся мінімізувати свою роботу, все одно завершувати мені. І коли воно такий бардак, знаєте, по хаті, там не завершено, там це не завершено, я цього не люблю. Тому хочу позавершити все, що я розпочинала, і тоді вже придумувати собі щось нову роботу. Вчора я вам показувала в попередньому влозі, те, що я сьогодні вже виставляю, ось цю футболочку. Вона в мене попрана, вже висохла. Я її приміряла, і тепер, після того, як я її попрала, льон натягнувся, мені трошки завеликі тут лямочки, треба трошки їх підпороти. Тим більше вони отут щось негарно в мене так з'єднані. Не знаю, що я тоді так з'єднала. Бачите, неакуратно. Тому я ось це розпорю. Десь ось так буквально пару рядочків мені треба розпустити. Розпущу, з'єднаю заново і обробити треба горловину. Пройми тут обробляти не треба, пройми тут зроблені добре. Їх не треба обробляти. І тоді ще раз попрати, відпарити, і буде готова вже моя ще одна робота. Сьогодні я займаюся цією футболочкою, цим топіком. Побажаємо успіху, щоб я по максимуму завершила роботу цього тижня. Сьогодні в мене не буде так багато часу, як було вчора, бо трошки домашніх справ не збиралося, але це, я думаю, сьогодні зроблю. Не переключайтеся, зустрінемося буквально за хвилинку. Я пішла пороти свої лямочки, переробляти їх, то їх переробляти, і там потім вже зустрінемося. Не переключайтеся, в мене пройде якийсь час, а вас буквально секундочка. Наскільки він може бути добрий після безсонної ночі, але яке є. Так, сьогодні у нас п'ятниця, 6 червня, ранок, я продовжую знімати свій vlog. Вчора, як я і казала, в мене був більш господарський день, тому я не дуже там попрацювала, встигла переробити свої лямочки. І сьогодні планую далі працювати над цією футболочкою. Зараз буду обробляти айкордом горловинку.
Ну, після прання, бачите, вирівнялася, розтягнулася, ну, потягнулася, бо льон витягується після прання. Не відпарювала, тільки її попрала зараз. Коли я зроблю горловинку, тоді подивлюся, примірюю ще раз і подивлюся, як воно дивиться, тоді буду дивитися по пройму. Думаю, пройму тут нічого не треба, може тут трошки внизу, бо воно трошки розтягнуло. Подивлюся, як воно буде. Я пішла працювати, ага, спиці в мене будуть 2,75, айкорд буде на дві петельки, буду робити верхом. Що я ще сьогодні зробила? Вночі, коли сиділа, менше, щоб сидіти в телефоні, зв'язала два квадрати. У мене, знаєте, в процесі це такий довготривалий процес, я хочу попробувати кардиганчик от з бабусиних квадратів. І потрошки десь колись буває, що в'язала. За сьогодні, під час тривоги, зв'язалося в мене два квадрати. Я пішла працювати далі. Зустрінемося, не переключайте, зустрінемося буквально через хвилинку.
Дівчатка, працюю, набираю петлі на айкорд, деколи, якщо не проходить не добре, спицю не йде, собі допомагаю гачком. Маленький гачок 2 мм взяла, деколи треба зачепити, спицею вискакує, петелька не хоче зачепити, я собі підбираю гачком. Тут в мене Натка в'яже. Працюємо.
Доброго ранку, дівчатка. Сьогодні у нас вівторок, 10 червня. Я продовжую знімати свій блог. Декілька днів до вас не підключалася, були вихідні, свята, в'язання не було. Що ж у нас є? Обробила я горловинку тут своєї топіка свого, бачите, айкордом. Поховала вже всі кінчики. На мене пройшла одне прання. Зараз йде знову купатися, спинка. Якщо йдемо ми купатися, пам'ятаєте, показувала, що я доробила тут, переробила лямочки, трошки їх скоротила, бо були задовгі. Йдемо ми зараз купатися, і я біжу на роботу, потім прийду, буду дивитися, що буду далі робити. Не переключаємося, буквально декілька хвилин. Для вас це секунда, а для мене пройде, напевно, половина дня. Зустрінемося, будемо слідкувати далі, що я встигаю.
Сохне моя футболочка. Ой, не знаю, як вам тут показати її краще, бо вона. Ой. Так, нехай собі сохне потрошечки. Я біжу на роботу.
Привіт, дівчатка. У мене далі ще вівторок, вже вечір. Прийшла з роботи і думаю, Чим зайнятися? Попрала я свою футболочку, вона вже майже висохла, свій топик ляний, і так надихнулася тим льоном, що мені зовсім не захотілося завершувати свої светри. Думаю, перегляну, що в мене є. Можу собі, планую зв'язати на літо сарафанчик, думаю, може без льону. Почала десь, що в мене там льони, там є там 400 грам, 300 грам, думаю, цього не стане. І ось я побачила в себе таку бобіночку. Ось зараз тут дуже багато всього є. Повитягаю. Так, от розловити. Так, не ловить добре. Зараз постараємося зловити. Зловила. 100% льон. 320 метрів на 100 грам. І в мене його є 565 грам. Така ниточка. Товстенький льон. Гарний колір. І думаю, зараз зв'яжу зразочки. І буде, напевно, сарафанчик. Звичайний сарафанчик на широких лямочках. Хотіла би з квадратною горловиною, ну, подумаю потім, як би її обробити, якщо квадратна горловина. Внизу, можливо, буде якийсь ажур, ну це вже буде по ходу. Спочатку зв'яжу зразочки і помірюю, чи мені його вистачить. Думаю, що вистачить. У мене туніки такі величенькі, то мені було там щось біля трошки більше 200 грам, а то тут 500 грам, думаю, що на сарафан вистачить. Пішла я в'язати зразочки. Зустрінемося з вами, напевно, вже завтра, бо сьогодні зв'яжу зразочки, поперу його, він до завтра висохне і завтра вам покажу. Ще підключилася я до вас сьогодні, тому що хочу показати зразочок льону до прання. Ось в мене зв'язаний на машині. У <clears throat> мене тут 50 рядів, 50 петель, щільність восьма. Хочу показати, який він до прання. Він такий, знаєте, як, я не можу, знаєте, така як кольчуга якась. Зараз його замірюю, який він до прання, поперу, а завтра з вами зустрінемося, подивимося, який він став після прання. Закручуються всі сторони він, звичайно, зараз. Але колір гарний.
То, що він рядкий, мене це не бентежить, тому що все одно буду носити дві нитки, два складення, і зараз він попереться буде трошки інакший. Подивимося, який він буде після прання. На машині йде трошки важко, тому що, не знаю, тому що він такий твердий, важко йде навіть на 8 щільності, хоча тут можна було б і на менше в'язати. Але подивлюся, що він є. Міряю його і йдемо купатися. Так, записали. По довжині 14 см, по ширині 18 см, щільність 8. Все, ми пішли купатися. Доброго ранку, дівчатка. Сьогодні у нас середа. Зараз середа ранок. Зразочок мій висох, він абсолютно помінявся. Я його один раз попрала і трошки відпарила. Він ще чуть-чуть такий, після відпарювання ще трошки чуть-чуть вологий, але нічого. Зовсім помінялося. Льон став набагато м'якший. Щоб сказати, що він не буде він прозорий, якщо в'язати так, бачите, нормальний буде. Якщо в одну, звичайно, якщо тільки так, то видно. А якщо вдвоє, то не буде. Ну, подивимося, як буде. Завжди можна придумати щось під низ вдягнути. Отже, зразок ми зараз поміряємо, чи він змінився. Думаю, що він не змінився. Льон абсолютно не косить, то що він тут такий трошки, це то в мене при натягну, коли поклала його, коли попрала, погано натягнула вже вечором. Так, подивимося по... Чуть-чуть він підсів в ширину, 16,5 у мене став, був 18. А в довжину, мені здається, що він абсолютно не змінився. Зараз подивимося. А в довжину він не змінився. Буквально на пів сантиметра. 14,5, був 14. Отже, зразочок готовий. Йду я його прораховувати собі і буду сьогодні, напевно, відв'яжу хоча б спинку.
Що ж, побажайте успіху, я пішла в'язати.
Дівчатка, включилася буквально на хвилинку, щоб показати, як сипеться льон. Дивіться, що в мене тут робиться з льону. Бачите, щоб так було добре видно, ось. Бачите, як тут посипався. Страшно, цифри не видно. Дивіться, що ніби льон не сипеться. Бачите, як сипеться? Страшно сипеться льон. Постійно закручується ниточка. Треба її розпутувати, тому що інакше неможливо.
Доброго вечора, дівчатка. Сьогодні у нас середа, вже майже вечір. Що ж я сьогодні зробила? В'язала сьогодні спинку до свого сарафанчика. Ой, вибачаюсь, зачепила камеру. Що я зробила? Тут в мене спинка, горловинка, лямочки мої, зв'язані пройми. І зроблений, не зробила трошки по-іншому, ніж я планувала. Тут в мене будуть, нічого не видно, тому що воно тільки знято з машини. Бачите, закручується, льон твердий ще. Я вам там зробила підзйомочку, вставлю, як сильно сипеться і як дуже закручувалася нитка при в'язанні. Думала, що на машині буде легше, тому що коли в'язати спицями, знаєте, льон має дуже сильну пропитку і дуже натирає пальці. Особливо, якщо тоненькими спицями в'язати, ну, важко. Думала, на машині буде легше. Абсолютно не легше. Нитка дуже закручується, запутується за нитковід, за додаткові там елементи, важко пров'язується. Ну, намучилася, правда, тому я зв'язала по мінімуму, зробила тут тільки ось такі, видно вам. Тут будуть розпорочки в мене. Спинка зв'язана, мусить відлежатися трошки. Тоді вже буду робити горловинку і в'язати перід. Такі були мої тиждень. Можливо, завтра ще підключуся, а можливо, вже ні, буду готувати цей vlog до викладання на YouTube. Завтра буду сідати в'язати перід. Все, до зустрічі, дівчатка, з вами.
Доброго дня, дівчатка. Вирішила в кінці підключитися до вас такому до лиця, бо хочу сказати своє враження від льону. В'язала льон, бачили на цьому гурті, що в мене льон був і вручну в'язала, і в'язала на машині. Що хочу сказати, це льон у нас є, зараз скажу, 450 метрів на 100 грам, тут є 320. Вони навіть в бобінці інакше. Цей зразу м'якший, цей дуже такий відчувається, жорсткий, як шнурівка, такий він відчувається, цей льон. Але після прання, що цей стає м'ягенький, що цей. Це тільки, в мене зразочок тільки один раз попраний, але все одно вже м'якше. Якщо попрати, бо ця футболочка в мене вже два рази попрана, вона набагато м'якша. І все. Ну і тут льон тонший. Хочу сказати для початківців, хто хоче зв'язати, ось дивіться, вона гарно драпирується. Оце льон, який попраний, дивіться, бачите, як він гарненько. Гарно. І, звичайно, цей, що не попраний, дивіться, воно як, ну, як кольчуга якась, дуже твердий. Але в мене є вироби з льону, в яких я вже ходила і не раз носить причудовий льон. Хочу для новачків зробити таке зауваження. Якщо ви не знайомі з льоном, нічого ще не в'язали, почніть не зі 100% льону, тому що вам буде важко і ви його не полюбите. Почніть льон з бавовною, льон зі шовком, дуже, дуже м'ягенький льон. У мене є суконочка теж льон зі шовком. Це взагалі там льон майже зовсім протилежність того, що самий льон, що 100% льон. Почніть льон з такого м'якшого. Закохайтеся в льон. Це те, що варто ваших зусиль, щоб його в'язати. Ну, а ми зустрінемося. Надихайтеся моїми виробами, і ми зустрінемося у наступному відео. Підписуйтеся, щоб побачити ще вироби. У мене цього року будуть ще вироби з льону. Я коли запаслася льоном, у мене його багато.